Світ довкола – гармонійне багатоголосся, стверджують молоді художники і показують це у своїх роботах. У пошуках нових форм самовираження в Луцькій галереї мистецтв двадцять п'ять талановитих митців представляли свої найкращі досягнення на виставці з назвою «Поліфонія». Вони самі придумували назву експозиції і розмістили свої роботи. Організатор виставки Володимир Марчук вважає, що немає нічого важливішого, аніж тотальна свобода художника у самовираженні, тому надав молодим митцям повну свободу дій.
У нас кожен рік проводиться тут обласна художня виставка молодих художників в Волині. Ну, останні роки то вже ми пробуємо різні форми тих виставок. Цей рік ми вже так зробили вужчу виставку, не набирали вже так всіх підряд, бо робіт є лишилося багато в коморі, але то роботи такі, як молодь багато несе, початки якихось експериментів, то якісь студентські різні такі роботи, натюрморти, пейзажі, такі початківці. Тут так відбирались більш роботи, що були творчі, і вже такі автори, що вже мають трохи якесь лице, що вже їх знають навіть не, не тільки тут у нас на вулиці і в кав'ярні, серед молоді вже знають, вони виставляються по всій Україні, пленери організовують.
Виставка показала, яким багатогранним може бути мистецтво. Для цього достатньо просто відкинути загальноприйняті стандарти і вийти за рамки. Це не побоявся зробити Дмитро Микитенко, намалювавши картину просто на стіні галереї. Окрім неї, у чорних рамках паспарту митець представив серію робіт зі своїм баченням структури простору. А чорне тло, на його думку, багатократно підсилює сприйняття картин.
Загалом це абстрактна графіка, вона не являє собою якоїсь конкретної образності при спогляданні. Я відображав схеми. Це сама послідовність і методологія якогось результативного процесу. Ну, він може бути уніфікаційним, тобто будь-яким. Люб, любе завдання можна підставити під цю таблицю і схему, і воно, можливо, веде до якогось вирішення. Тому я абстрактно комбінував певні форми, і в результаті вийшла саме така серія.
Геть від формалізму на пошуки нових форм. Сергій Торбінов високо цінує творчу свободу і любить гратись у кола, малюючи їх на уламках минулого. Художник презентував надзвичайний проект «Ідеальна форма». У чотирьох точках України він малював великі різнокольорові фігури. Коло, розповідає автор, символізує безкрайність, досконалість і цілісність природи. А що це – сучасний стріт-арт чи природний символізм – вирішувати вам.
Я його розміщую в в таких місцях напів, напівзруйнованих, тобто напівзакинутих в таких середовищах, в яких вже людська діяльність зникла, тобто і це, це середовище, воно повністю віддане під діяльність природи, тобто природа вже охоплює його повністю і проростає в ньому. Це якби такий знак людям, ну, певний такий, ну, знак оцеї ідеальності.
Одна зі стін виставкової зали перетворилася на осередок гармонії та чистоти. Плетений стілець, прикраса та записна книжка. Здається, лише мить тому тут сиділа дівчина, яка милувалась морем. Це легка і стильна інсталяція від Світлани Берегети. Вона навчалась мистецтву фотографії асель, як кажуть французи, тобто сама. Та чи потрібні вчителі, коли фотограф сам визрів відчувати естетику кадру? Створює фотоісторії, не боїться запитань і вірить, що фотографія народжується тоді, коли її друкують.
І коли от вони дійсно в руках вже, не на комп'ютері, вони мають зовсім інший вигляд. Взагалі не той. От вони мають енергетику тоді. Коли ти дивишся їх на екрані, це одне. Коли ти вже їх тримаєш в руках, це вже зовсім інше. Батько у мене колись от, займався, у нього і Фіат, і Київ був, ці фотоапарати, які ми, і він мав ці всі прийомники, студію таку невеличку, він робив. Я з таким захопленням дивилася на його фотографії, колись передивлялася всі альбоми мами, молодої, його, з армії, це все дуже класно. Але, на жаль, фотографувати зараз плівкою дуже важко, бо я не звикла. Я на фотоапараті, коли в цифровому, ти бачиш зразу зображення, там зображення ти не бачиш. Я би хотіла показати, що мистецтво може бути таким, як і вдома. От, наприклад, невеличкий стіл, на якому стоять фотографії, прості, звичайні, здається, фотографії. От, наприклад, ця інсталяція «Богом дана дівчина». Зараз настільки все спотворилося, розуміння того, яка дівчина повинна бути. Я хотіла повернути людей назад, що вона повинна бути такою ж чистою і глибокою, як море, такою ж вільною, як, як небо, як, як вітер.
Тож, геометричні парадокси, характерні для Пінчук арт-центру, інсталяція фотографа Романа Новина, Сергій Радкевич з його естетико-релігійним простором, джазові імпровізації у живописі Оксани Радкевич, маніпуляції з солярними символами Андрія Калькова, серія картин Ярослава Дягуна, поєднання теплого гірчичного і матового чорного кольорів, солярний кіт Віктора Дембицького і ексцентричні віяння Далі у портреті Іштвана Куса. Кожен з них творить своє мистецтво у фото, графіці та живописі. Їх об'єднує уміння створювати красу. Часто доводиться чути від художників, що одні роботи вони пишуть для себе, для душі, інші – на продаж. Як не загубитися у цій двовимірності? Та відсутність достатньої підтримки від меценатів – не основна проблема сучасного мистецтва. Болючою для митців є неперебірливість глядача, неспроможність побачити різницю між салонним, шаблонним варіантом стандартного живопису і творчими експериментальними пошуками.